Здається, що кожна дівчинка в дитинстві мріяла стати королевою чи принцесою і жити в якомусь чарівному королівстві, маючи свого принца обов'язково на білому коні. Але виростаючи, життєві реалії показують нам зовсім не таке. І дуже часто ми проживаємо життя, так і не ставши нічиєю принцесою чи тим паче королевою. Коли я прийшла до Анатолія, моя проблема була дуже-дуже далека від питань для мурних. І коли він мені сказав, що треба розібратися із цим, я подумала спочатку, що ж він взагалі тут чеше і взагалі. Але не було в мене вибору, тому що мені треба було вирішувати свою проблему. А для того, щоб її вирішити, мені прийшлося ще йти цим шляхом. Тобто розібратися зі своїм королівством і з чарівними принцами. І тепер, знаючи, як це зробити, ну, хочеться сказати всім, всім дівчонкам, всім дівчаткам чи жіночкам, що насправді це дуже просто. Просто потрібно рухатися в правильному напрямку. І як знати цей правильний напрямок, ну тут вихід один. Треба звернутися до спеціаліста. Адже коли в нас болить зуб, ми не йдемо до художника чи будівельника. І той же ж будівельник не ремонтує зуби. Ну і так і з цією питанням, проблемою ми маємо до кого звернутися, дякувати сучасному світу. Хоча психологів є дуже багато, ну, кожен вибирає свого, той, який підходить йому до душі. Але повернемося до королеви і до королівства. Насправді немає якогось магічного способу чи обряду посвяти. Немає палички чарівної чи чогось такого, що так от бац і щось міняється. Ключик до цього королівства і до власного королеви знаходиться у кожного нас в душі, в серці. Просто треба правильно з ним навчитися обходитися. І коли ти вже розумієш, що ти на правильному шляху, і ти перейшов цю точку невозврата, ну, то стає насправді дуже-дуже прикольно. І це відчуття, яке не можна передати словами. Коли нам болісно або дуже добре, дуже часто ми взагалі не хочемо нічого говорити, нікому, ні з ким говорити. Ми просто відчуваємо свою біль, чи радість, чи щастя. Ну, так і тут. Це не можна пояснити словами, це просто треба відчути. Але це відчуття, воно насправді дуже прикольне.
І якщо вам здається, що поряд немає жодного достойного принца чи в подальшому короля, одні якісь Васі, Петі, алкоголіки чи там не знати хто, ну то ви <laughs> дуже помиляєтеся, адже це не так. І в пошуках свого щастя, часто їдучи за тридев'ять земель або роблячи непонятно що, купу всього, косметологи, там, не знаю, мільйон-мільйон всього, курси, ну, що не тільки зараз є. Ми просто не то дивимося, не там шукаємо і не то робимо. Ну, а роблячи не то, то ми ж не можемо прийти до цього результату. І ну, королевою бути дуже легко. Не потрібно ніякої корони. Я вам бажаю дійти до свого королівства.